Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Будемо з вами ремонтувати сьогодні отаку от штуку. Микута. MAKITA, Микута. В общем, називайте як хочете. Це привезли хлопці із дружнього ФГ. Бородатий, тобі привіт. Сьогодні займаємось агрегатом оцим. В общем, що воно таке? Дивіться, це бензомотокультиватор. Такий во. Тут всяке разне пописано. Дивіться уважно, що там пописано. Воно отак. І читайте. Отакі параметри у нього. Ну, насчет того, що там 62 кубічних сантиметра, я, звісно, сумніваюся, бо моторчик маленький, 43-й. Ну, а там хто зна, може бути. В общем, в чому біда? Товариш підказав. Отак я цей. Не тягнеться, в общем, десь щось комусь дало клина. Ну, то таке. Тоді моменти. Отут ось мокрий бак каплі десь лопнувший, тріснувший. Але прикол в чому? Бачите, який бак? У нього горловина не в тому місці. Чи ми такі знайдемо, не готов сказати. Ну і будемо зараз дірібанити, дивитися, що воно, як воно, куди воно. Я, чесно кажучи, такий агрегат бачу вперше. Я розумію, як воно влаштовано, все це діло, але мені ремонтувати поки що не приходилось. Двигунчик тут самий звичайний, такий, як на мотокосі. Ну, конструктивно такий самий. Отак. Будемо дивитися. Бачу, все воно загажане, пердаляне, ну, то таке. То також не саме страшне. В общем, потрошку починаємо розбирати. Я думаю, я її зараз на полу розкидаю, щоб нам був доступ до самого двигуна, щоб це ренджікло тут серед столу не стояло, не заважало. Та й по всьому. В общем, погнали, зараз розбираю і буде десь цікавий момент, включусь і покажу. Ну, в общем, моторчик вже на столі, ділов на 3 секунди. Незручно, але все то робиться, все то розбирається. Значить, отакий повітряний фільтр. Такий в землі. Ну, то також не саме головне. Тут бачок откручений, розпердолений. Дірка в вухові.
В общем, воно тут обертається і бачу, модуль запалювання разом із дротом ходить. Ну, в общем, будемо зараз це діло відкручувати, від'єднувати, дефектувати, і тоді вже будемо мати якусь картину. Картину маслом чи картину брудом. То вже не суттєво, яка буде картина, але вона буде. Ну, скажімо так, тут затягнуто, але ця штука бовтається. Такого бути не повинно. Стерло, мабуть, землею, абразивом. До речі, Сергій Сергійович на мене сердився, що вкрай рідко виходять відео. Будь ласка, не сердіться. Якщо дуже часто випускати відео, воно вам набридне. І це будуть якісь коротенькі ролики, які, ну, не дуже дивляться. Саме найкраще дивляться такі 12, 15, 20 хвилин відеоролики, де, по суті, як то кажуть, інформація. Та й по всьому. От якось так. Тому приходиться. Ого! Ото закручено, так закручено. Закручено. Саме головне не пообривати. Зараз спробуємо зробити отак. Треба почистити ту дірочку. Зараз спробуємо ще раз. О, пішло. Так, тепер другий. І другий пішов. Все то діло на стоп різьбі. Отак. Раз. Так, два. Так, два. І тепер оцю бляшанку знімемо. О.
Нагинали добре. Вухо тютюля-ля. Тут вилізла бобишка. В общем, десь треба буде дивитися, чи лопнувши, чи протерте. Будемо дивитись, чи може воно тут по резинкам, по трубочкам слине. То ми потім вияснимо. То не суть важливо. Раз. Два. Так, тепер що нам треба? Нам треба зняти оцей кожух. Хотілося б, звісно, ще компресію на ньому заміряти. Але щоб заміряти компресію, треба витягти модуль запалювання, бо воно не дасть нам провертати. Ну, тоді, може, спробуємо заміряти. Я думаю, воно нам покаже і так, якщо ми заглянемо в душу йому. Отак. Ще один гвинт. О. Да, трохи тут наробило біди. Трохи, в общем, даже не трохи. В общем, даже не трохи. Видно чи не видно? Оце, знаєте, я вам тепер можу розповісти один анекдот. Такий дуже цікавий. Наподобі, як заїздив узбек ішака, тільки трошки з іншим підходом. Значить, анекдот. Українець поїхав на заробітки в Німеччину. Ну, зрозуміло, що без жінки тяжко. Десь він там на якомусь сайті знайомств познайомився з українкою, списувались вони там, спілкувалися. Все класно, все чітко, без всяких проблем. Ну і, значить, домовились вони про зустріч, про свідання. Ну і а так як у українця давно не було жінки, значить, він вирішив перестрахуватися і прямою наводкою пішов в аптеку. Прийшов і починає, значить, на пальцях пояснювати аптекарю, Що йому потрібно? Значить, з горем пополам він там, показуючи на голову, показав, що таблетки, там бере упаковку аспірину і 10 упаковок презервативів. На що аптекар, знаєте, так здивовано відреагував і задав українцю лише одне питання. ФРОЙЛІН КАПУТ? Отут <laughs> все те саме. ФРОЙЛІН КАПУТ. MAKITA — це він чи це вона? В общем, <laughs> думайте, гадайте. Ну, в общем, капут. Все, я констатую смерть. Те, що побило крильчатку, то це не саме головне, розумієте? Взагалі не саме головне. Біда тут ось в чому? У наступному. Тут отбило картер. Отак, щоб ви розуміли. Пердолило його, тут терло, матір Божа. Оце бачите, яка вам макута? Отака макута. Отаку от музику грає тільки дуй. ФРОЙЛІН КАПУТ повним ходом. Значить, циліндропоршньова група і моторчик тут стоїть 1Е44. Да, дуже на те схоже, що воно ще десь щось і клинить добре. Ну, то таке. В общем, все всцяте, всрате, закоцане, пердаляне. Ну та що, я думаю, тут уже немає сенсу щось берегти. Розбираємо його, все це діло. Розбираємо все це діло. І тут буде, мабуть, новий двигун. Та й все. Тому що по-другому не бачить нам удачі. Свіча запалювання отака. Також загажена. Ну, давайте, що ми тут можемо ще з вами відкрутити і подивитися. Можемо вихлоп йому відкрутити.
Ну, я вам скажу, є там трошки он задири на поршньові. Ну, то таке. Хона там, може, навіть уже і немає. Лисий. Ну, отак от. В общем, зараз я все це діло розкидаю просто вщент. Дивимось, що там нам потрібно. І тоді включусь вже і покажу, що, як, куди і до чого. Так, парафія. Скинув циліндр. Значить, понятно, що це от крутив. Болти є. Шайби пружинні отакі. Ну, щоб ви розуміли, да? Шматочки. Отакі. Тут теж не саме смертельне. Тут пердаляне добре. Лопнувши, лопнувши. В общем, це труба, його ж загнуло в іншу сторону. В общем, печаль. Тепер, як би вам так показати. Вона то жива, но фройлін капут. Блищить, як у кота вуха. В общем, хона нема в робочій частині, там, де повинно бути. Бачите, віддзеркалення. Тут ось з краю є хон, всередині нема. В общем, поршньова теж тютю. Діаметр 44. Коленвал 44, 44. Видно? Я думаю, видно. Та що? Я думаю, коленвал також треба міняти, бо за рахунок оцих ось ударів, так вроді би на око я б не сказав, що він зігнутий. Ну, може бути усе. Такий удар був, що треба, я думаю, треба міняти. Тим паче не таких великих коштів він вартує. Тут он, дивіться, як косо криво сидить сальник. Тут випирає, там пошти заліз в потай. Ну, тут вроді би нормально, цей видно навіть в пилюці не всцятий. А цей, видно, со страху і всцявся. Ну, отак от. Що маємо, то маємо. Так що, Сергій Сергійович, приймай рішення, що будемо робити.
Тому що це барахло. Вже йому капут. Ради цікавості було б цей коленвал поставити на центра і крутнути, подивитися бієння по цапфам індикатором, що воно покаже. Ну, я думаю, тут самий правильний варіант буде це двигун брати. Можна навіть голий двигун. Двигун в зборі стоїть як збитий самолёт. Двигунчик із коленвалом, з поршневой стоїть дешевше. Ну, всі остальні кришки вже тоді ставити рідне. Це якби ще хто відремонтував латунний молоток, той що побили, взагалі було б хорошо. Оп. Да. В общем, тут теж нам нема що робити, гратися з цим коленвалом, тому що воно отак випадати з подшипників не повинно. Вот как-то так. Вот как-то так. Десь тряпка була колись. Есть. Дивіться, як чітко видно на тир, де подшипник був. І тут є, тут навіть таке, типу як посиніння. Задній сидів трошки краще, передній навантажений. Отаке от. Отаке от, отаке от. Ну. Чи, мабуть, і палець синій. Зараз подивимось. Та щоб ти був здоровий.
Отак от, бачите. От якось так. На жаль, таке буває. Звеніти він може і не звенить. Ну, да. Тут він уже під заміну. Значить, показую. Той, хто вважає, що ні. А ну, давайте під'їжджайте ближче. Тільки не різко, щоб голова не закружилася. Бачите, яка вироботка. Не хоче щось фокусуватися. Ось, дивіться, яка вироботка, бачите? В щоці. Тут з цієї сторони такого нема, а тут є. І саме що цікаве, з протилежної сторони від навантаження. Тобто на оцій цапфі у нас сидить муфта, цю сторону вижерло. Або він неправильно був спресований, недопресований, або тут повинні були бути дистанційні шайби. Отут і отут їх розмолотило. Ну, якби їх розмолотило, воно було б в картері, а так їх немає. Значить, їх тут і не було. От така от музика. От така петрушка. Ну, якось так. В общем, будемо приймати якісь рішення, думати, що нам з цим усім робити. Так що, поки що так, MAKITA пала смертю храбрих, хоробрих. Все, на цій ноті будемо завершувати. Буде десь якесь продовження, значить, буде друга серія. Вам щастя, здоров'я, міцного довголіття, щоб техніка вас ніколи не підводила. Сергій Сергійович бачив все сам. Робимо так. Чекаємо нових серій.
A few moments later.
Любі друзі, маленький постскриптум. Вирішив таки залізти ще й в редуктор, бо за чашку потіліпунькав, вона тіліпунькається. Ну, оце отака картина. Верхній підшипник розпердолений. Там он кульки від нього. В общем, я не знаю, в якому воно тут стані. Тут холодець солідол. Не знаю, чи тут трансмісійне мастило повинно бути, чи щось отаке густе. Не знаю, це треба дивитися мануал. Але, ну, отака музика, як воно тут правильно розбирається, збирається, я покамість також не знаю. Ну, в общем, отака картина. Беріть до уваги, завжди старайтеся розібрати все чітко, щоб не було потім претензій. Беріть до уваги.